Молюсь за тебе, Україно, щодня і щоночі у думках. Коли ми разом, ми єдині. Молюсь за кожного із нас. Я прошу в тебе, милий Боже, щоб мир настав на цій землі, щоби серця не зупинились, адже вони ще молоді. І прошу волі для народу, будь ласка, Боже, збережи життя людей і їх свободу. Будь ласка, нам допоможи. Мабуть, цей час лише молитва доречна у моїх рядках. Я сподіваюся, що почує мене Господь на небесах, і буде мир в моїй країні, і буде спокій у серцях, і стане вільна Україна. Я знаю, там на небесах є душі, хто вже загинув у цій жорстокій боротьбі. Та пам'ятать віч, та пам'ять вічна залишилась у кожній людяній душі. Молюсь за тебе, Україно, у молитві сила моїх слів. Молись і ти, бо ми єдині. Молись за тисячі життів. Амінь.